Підвищити свою конкурентоспроможність можна завдяки закону про зайнятість населення, який набув чинності у березні цього року. Це можуть зробити громадяни старші за сорок п'ять років, зі страховим стажем не менше п'ятнадцяти років. Саме такі люди, говорять спеціалісти центру зайнятості, потребують соціального захисту, адже часто їхніх знань та навичок недостатньо для конкурування на сучасному ринку праці.
Гідна робота, як сказав президент, і достойна зарплата буде тоді, коли буде конкурентоздатність. І держава гарантує підтримку для осіб старше сорока п'яти років, які вже не такі конкурентноздатні на ринку праці. Вони мають освіту, мають знання, але проходить час, технології розвиваються і потрібна підтримка цієї конкурентоздатності.
Отримати ваучер у розмірі не більше десяти прожиткових мінімумів працездатних осіб можна, звернувшись до центру зайнятості. Процедура не потребує жодних довідок чи спеціальних документів та не займає багато часу. Програма розрахована не лише на безробітних, а й на працюючих людей. На сьогодні сто п'ятнадцять громадян підвищують власну кваліфікацію, дев'яносто вісім – конкурентну здатність, тридцять вісім опановують нову робітничу професію, сто двадцять один проходять перепідготовку. Найбільш затребувані сфери – будівництво, машинобудівництво, аграрний сектор та ай ті-технології.
Комп'ютерні мережі і системи, безпосередньо зв'язані з інтернетом, з інформаці-, з великим потоком інформації, який потрібно, ну, як керівнику на даний час.
Перелік запропонованих професій постійно оновлюється. Отримавши ваучер, людина має три місяці на визначення навчального закладу, в якому проходитиме навчання, а таких в Україні зараз двадцять дев'ять. Проте, як зазначають у центрі зайнятості, найбільшою проблемою є моральна неготовність людей такого віку до навчання. Головне – особисте бажання та прагнення до розвитку.
Я хочу, конечно, повысить свою квалификацию, потому что в то время, как мы получали высшее образование, э, этих знаний не было, нам их не давали. И технологий, наверное, не было. И компьютеры у нас были, занимали целую комнату. Конечно, я хочу быть э, современным руководителем, чтобы общаться с сотрудниками на должном уровне.
До перспектив кардинальної зміни своєї професії полтавці ставляться по-різному.
Педагог — це приносить задоволення. І міняти на іншу просто вже ніхто не буде.
Ну, мені предлагали і в Ленінському районі пройти теж навчання. Ну, скажімо так, ще, ще не задумувався, поки не потрібно. Як скажуть друзі мої, що їм потрібно повищення моєї кваліфікації, буду повишати.
Я думаю, что важно, потому что люди, у которых есть образование, многие торгуют на рынке вместо не, не найдут работу по специальности.
У мене внучка кончила в цьому.
Знайти своє покликання в житті – справжня вдача. Та навіть якщо цього не сталося одразу, завжди є шанс все виправити. Адже, як говорить приказка, вчитися ніколи не пізно.